У нас у продажу є такий гарненький Chevrolet Volt 1.4 гібрид. Автомобіль в бездоганному технічному та візуальному стані, на гарненькій комплектації, гарненький кольор, такий серебристий з чорним. Просто от подивіться, безключовий доступ. У машинки є музика Bose, 4 склопідйомники, гарна мультимедійна система, цифровий щиток приборів, мультируль, клімат-контроль на дві зони, два підігріва сидінь передніх. У машинки гарненький задній роздільний ряд сидінь, великий багажник. Машинка знаходиться на локації ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Ціна на автомобіль є по посиланню в шапці профілю. Там знаходяться на нашому сайті ціни на всі наші автомобілі, всі актуальні ціни. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS, на тест-драйвчик або огляд. Будемо раді вас бачити.